Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні неділя, одинадцяте червня, вже практично шістнадцять годин без трошечки. І ми дивимося Запоріжжя на дві доби, дванадцяте-тринадцяте червня. Давайте я подивлюсь загальний розклад, які енергії будуть у нас в місті, чим ми будемо жити ці дві доби. Люди, влада, соціалка, фінанси, політика і військові. Ну, скажімо так, непогано. Для військового стану непогано. Щасливий случай нам іде, хоча ми не дуже в то віримо, але він іде. Ось іде нам гномик з любов'ю і відлюдник. Відлюдник все ж таки те, що ми будемо, знаєте, <laughs> моя хата з краю, я нічого не знаю. Але люди, вони самі собі. Якось так, такі енергії, знаєте, кожен сам за себе. Отака якась історія. Давайте подивимося, що влада там думає собі. Ой, у влади прям чаші, чаші, чаші. Ну що, влада кайфує. Влада кайфує, влада получає, отримує всі можливості. Вони тут компанією гуляють, що хочуть, то й роблять. От, але ж е, іде їм шістка мечова. Е, трошки перебільшення тої ситуації, то, що вони роблять. Вони на себе дуже багато натягнули, типу вони щось працюють. Знаєте, я це називаю, забула, як це, ну, создание робочої атмосфери, знаєте. А на самом деле ні хрена не роблять. Ось це мене, мені нагадує, це, бо ось основні карти їхні ось. А тут вони, знаєте, ми, ми, ми таке, ми тут, ми то, ми сьо, ми, ми скрізь, ми, ми головні, але ж вони все одно ні хера не роблять. Живуть собі в кайф. Так, дивимось далі. Гляньте на Кіма, в нього мішки, які під очима. І гляньте на наших. Он это, Анатолій, Анатолій, як його Куртєв, таку мордяку нажрав за півтора роки війни. Люди худіють, а він нажирає. Так, далі дивимося Це ми подивилися енергії, це подивилися владу. Ну, давайте людей подивимося, хоча люди повинні були йти. Ну, люди не особисто відрізняються від, скажімо так, ну, відрізняються, звісно. Так, тут е, у людей більш-менш по грошам заробляють, якось живуть. Нормально. Гроші є. Гроші є. Не скажу, що прямо у всіх, але є. Ну і е, ну, ті, хто мають до казни, ті е, мають гроші. Е, дивіться, що шістка чаш. Ну, люди, нормальні люди, вони що? Вони живуть нормально. По трійки, по... У нас ніякого праздника немає, ні? Щось якось тут трійка, тут шістка, щось таке. Хоча понеділок, вівторок, непонятно. Кругом жалоба у нас праздники. Так, четверта меч. Значить, тут суди і чесність. Ну, ось люди, люди, вони будуть все ж таки розбирати це все. Ці всі гулянки, п'янки, он. Гуляли в Одесі. А я ще тоді подумала. Ну, от гуляєте ви в Одесі. Деякі. Ну, туди ж прилетить. Це ж буде... І бах, і прилетіло. Все. Але ж отримали не ті, що гуляли. На жаль. Треба було, щоб ті отримали, що гуляли. Так, поїхали далі. Соціальна. Соціальна сторона питання. А бачите, люди будуть судити. От тобі все. Люди будуть з людьми не дуже, скажімо так. Четвірки чаш. Ну, так собі. Четвірка чаш. Тут, знаєте, сім'я, тут таке. Тут більше таке от. Четвірки аж дві штуки впало. Пентаклі, алчність. Ну, от воно таке і є. То воно таке і є. Хтось там собі десь щось никає. Традиційно. І хотять іще. Іще більше. Ну, я вам так скажу, соціалка, да? Ну, більш-менш так нормально, хоча на ці соціалки на, на, нагрівають руки. І хотять ще нагрівати на ці соціалки. Йдемо далі. Дивимося політичну історію. А, фінансову, фінансову міста Запоріжжя. Ну, поки що вони не особливо тут крадуть, скажімо так. Бо тут іде боротьба за це. До фанатизму причому. Не дає той малашко їм красти. Так, далі поїхали. Політичне життя.
Політичне життя все ж таки воно залежить від грошей, залежить, дуже серйозно залежить, до речі. Новини, якийсь лідер новий буде. Може. Тут іде така, знаєте, на, на, може бути а, якась або політичні новини, або якийсь новий політичний лідер буде вирисовуватися, якого будуть продвигати. Ну, подивимося, гроші, гроші і сімка правда. Тобто тут по політичному життю щось таке буде цікаве, люди. Щось таке буде дуже цікаве, пов'язане, будуть якісь новини, буде щось про гроші і якась правда про гроші. Ми то дізнаємось. Нам то розкажуть. Ну і давайте глянемо військова, яка буде частина життя цих двох днів. От падає башня, бачите? І там нам башня падала. Я робила розклад, я його удалила, він в мене там не получився. Ось такий. Але там теж була башня. Башня, рицарь кубків і дерево. Але тут дерево це влюблені. Ой, дуже схожий розклад, ви знаєте, дуже схожі, оці дві карти там були. Так, а що ж нам ця башня політична, військовий розклад? Що тут полетить, скажіть мені? Крадії полетять? Крадії? А військові до чого? Ага, я так розумію, що може когось візьмуть за сраку, хто краде у військових? Я так розумію, тут правда оця і оце. Якісь новини будуть гарнюнькі такі. Угу, угу, угу. Так, ну тут не дуже воно йде якось, знаєте, на військовий, а є, але я так розумію, що щось ми дізнаємося. Щось ми дізнаємося про крадіжки у військових. І це буде сказано нам. Ми, ми, ми то дізнаємось, щось так воно йде. Або, або, або можемо не дізнатися, люди, але це, але це вже буде робитися от дванадцятого і тринадцятого червня. Воно буде робитися. Чи дізнаємося ми? Ну, ця карта, якщо б це було таро, то да, ми б, може, то дізналися. Але тут іде е, гноми, то тут якось не дуже. Вибір. Можемо дізнатися, можемо не дізнатися, я так вам скажу. А ну, дайте я щас ще карту покладу. Ну, фортуна, да. Фортуна — це таке діло. Можемо дізнатися, можемо не дізнатися. Але крадіжки будуть іменно щось військового, іменно військового. Будуть якісь крадіжки. Запоріжжя. Ось так. Да. Цікаво.
Цікаво. Все, люди, на Запоріжжя ми подивилися, общі енергії ми побачили. Я цей е, розклад закінчу, будьте живі та здорові, і зараз буду робити вам на правий берег міста Запоріжжя.